Мам.
Я що ж, а то чий?
Катя.
На, Максим.
А, то я ще чекати.
На, все, Максим, на, я тобі кладу.
Так, все взяли? Ну йди, Валерій, бо закрита школа там будуть ще.
Іди, синулька, з Богом. Откривай, ключі взяв?
Да. Все ж наче взяв.
Слова де твої?
Слова ще не взяв. Або.
Не вертайся, де твої слова?
Десь я якийсь зніс.
На горі, наверное.
Там зошит червоний. Ні, я зніс згорів.
Щас, сину, Богом. Вони в зошиті?
Що?
В зошиті написані чи на листках?
Зошит червоний такий тітка там намальований.
Тітка.
Це не цей. Та не там, буде в чистій хаті.
То не на горі?
Макс, біжи принеси
Чистий хат?
На столі.
слова його.
З біології зошит твій загальний.
Кінь, який випускається.
Да. Я теж так думаю.
Ти що салабон.
Ага. Ой, якщо б не були свободні руки, я б вже тобі.
Завалив би, да, Макс?
Да.
Сонечко, дивися.
Та все.
А Сипчакам оце на
Тут усе?
Да, туди серйозно не тут.
мотоциклі я.
Та все.
Всі тут листки, так?
Все.
Все, в атаку. Оп.
В атаку.
Вперед, Макс, отак.
Випускники пішли, давай.
Ой, ви борозняки.
Да? З Богом, сину. Ну, похоже, що цей дощ надовго.
Да.